Ялинка – дерево, яке щорічно милує око українців. Напередодні свят свої оселі прикрашають як штучними, так і живими вічнозеленими. Однак впродовж кількох років популярність живих ялинок значно зменшилася. Рівняни розповідають, надають перевагу штучному дереву, тому свої домівки прикрашають саме ним, оскільки це зручно та екологічно.
Пластикова, схоже, невеличка така. Живу не ставили. Для чого? Що росте, хай росте.
Скільки років то штучна ялинка. Звісно, хотілося б живу, але краще будемо берегти природу.
Ну, живої не хочу я ставити. Ну, це, як кажуть, е, знищуєш природу, дерева так що.
Ріжуть, а потім викидують. Вона ж не довговічна, та сосна чи та ялиночка, вона постоїть, а потім смітники, смітники, все. Треба природу берегти. Так що я вже давно відказався від цих ялинок.
Попри те, що більшість мешканців Рівного надають перевагу штучним деревам, на вулицях міста можна все-таки побачити живі поодинокі ялинки, як біля сміттєвих контейнерів, так і всередині них. Комунальні служби наголошують, викидати дерево потрібно правильно.
Велике прохання до рівнян. Ми вже звертались до голів О С Б Б і звертаємось через ваш ресурс до рівнян з проханням викидати їх біля сміттєвих майданчиків і не змішувати їх з побутовими відходами. Для того, щоб в подальшому можна було завести їх на переробку.
Відтак ялинка потрапляє в комунальне підприємство «Трест зеленого господарства», де переробляється на щепи.
К Т П своїми силами збирає ці ялинки, сосни, привозить їх до нас. У нас є дробарка, де ми переробляємо його на тріску. Тріску використовуємо для мульчування пристовбурних лунок, використовуємо для спалювання, у нас твердопаливні котли. Ну, йде, не пропадає, скажімо так.
Тож, якщо ви придбали живу ялинку, подбайте про її подальше використання. Завдяки правильній утилізації ви зможете подарувати нове життя новорічному дереву та не зашкодити довкіллю, утворюючи стихійні сміттєзвалища. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.